Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні буде відео дуже прикольне. Да-да, ви бачите зараз ззаді у мене домики, ой, домики, коротше, такі дві дверки стоять, то як це можна назвати? Дерев'яну коробочку, да, друзі, і сьогодні буде відео дуже прикольне, сьогодні у нас будуть вибори, друзі, да, ми повинні будемо вибрати, що ми виберемо, да, в Майнкрафті, давайте так простіше скажемо. І да, друзі, що вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, ставте лайки, давайте підписуйтесь на каналчик, ми скоро наберемо 300 підписників, друзі, давайте, ой, ми ще зможемо, друзі, давайте, друзі, і ми починаємо відео, погнали! Так, друзі, хорошенько. Давайте, пишіть коментарі, і що ви вибрали, і що не вибрали. Ну, тут у нас вибір такий, що ми виберемо, типа, який майнкрафт, типа, майнкрафт Java или майнкрафт Bedrock, друзі. Ну, по правді, друзі, майнкрафт Bedrock і Java це, ну, похожі ігри, ну, вони трошки, понятно, різні, друзі, набагато, типа, там, то, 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 то. Ну, по правді, друзі, ну, кому як, типа, Java я люблю, тому що на Java версії моди, там модов багато, дуже модов багато. Ну, Bedrock версія, там трошки по-новому все, знаєте, типа, по такому. Ну, я, по правді, який вибір, я не знаю, який ви вибір виберете, ну, я вибираю Java версію, друзі. Так, далі. Що ми любимо, типа, да, там вибрати, типа, собаку или кіт, друзі, що ви виберете? Ви можете писати все в коментарі, типа, що ви вибрали, я буду читати, мені дуже, ну, я хочу узнавати, що... Стоп, все настає ночі, мені показується. Боже, друзі, я не люблю ночь. Так, хорошо, друзі, секунду, я включу утро нам. Так, друзі, я тут, і да, що ми виберемо? Или собаку, і кота. Ну, по правді, друзі, кому як? Ну, я виберу собаку. Собака це вообще топ. Так, друзі, йдемо далі. І там далі нас тепер, яка лучша версія Майнкрафту? Ну, не лучша, а яку ви виберете версію. Друзі, яку ви виберете версію Майнкрафта? 1.2 чи, боже, 20 или 1.12.2? Ну, по правді, друзі, як я скажу вам по правді, я виберу версію 12. Тому що версія 12 це реально офігенна така базова версія Майнкрафту. Да, понятно, на 20 версії дуже багато чого нового є, нове там, багато різних мобов, багато блоків, багато чого крутого, більше контента, друзі. Ну я виберу 12 версію, звісно. Хорошо, друзі, да, кстати, я зараз знімаю на 12 версію. О, кстати, це дуже офігенний опрос, я вам так скажу. Що ви виберете, типа, залізний меч или золотой меч? Да, друзі, золотой меч, це дуже круто сказано. Ну, блін, залізний меч, це ще прикольніший, да, типа, да. Типа, він урон більше дає, типа, лучше залізний. Я считаю, да, золотий вав, ну, я вибираю залізний меч. Хорошо, друзі, що далі? Будинок із дошки или будинок із камня? Давайте я вам буду казати камінь, тому що багато хто може щось не розуміє. Да, друзі, я все писав, тому що в мене це стоїть по-українськи дуже, да, друзі, слава Україні. І що можу сказати? І Що лучше, який дом? Із дошок, дошки, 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 боже мой, да. Или з камня. Ну, по правді, мені щось, я думаю, доски. Доски це топове, дом, доски це вообще. О, кстати, це вообще, я не знаю, чи я вообще цей вопрос мені такий дали. Дивіться, що ви взяли, друзі, лучше? Морковка на палиці или вудка? Вудка це вудочка, коротше. Ну, коротше, всім по-разному сказано. Хтось може сказати вообще там палка медуза. Я так сказав, да. Хорошо, друзі, ну я по правді, ну блін, я виберу просто вудку. Я не знаю, може це так без відео знімається. Так, утку я виберу. Дальше, що ви. О, що ви виберете? Да. Що ви виберете, друзі, боже мой? Діамант или смор? Ну, по правді, я виберу оце, друзі, чесно. Не знаю, мені чесно, воно саме таке. Ви дивитесь, окей, давайте ми візьмемо такий прикол. Давайте закрию двері. Що ви зможете купити? Ви зможете купити. Ой, не купити, ви зможете скрафтити там меч собі, да? Кайло собі там, сокиру зможете зробити. А тут ви зможете купити у нусатих багато чого, що реально, ну, дуже рідке. Я вважаю, все вибирати лучше. Так, друзі, отут. Що лучше, Ой, що ви виберете? Не лучше виберете. Дубові двері или залізні двері? Ну, по правді, друзі, я виберу більше всього дубові дереві. Ой, двері, тому що, ну, блін, це база, це обично круто, вау. А залізні, це я не знаю, для кого вони нужні, по правді, друзі. І смысла, я вважаю, ніякого немає. Так, друзі, скоро я бачу кінець. І да, друзі, що лучше? Боже, що ви виберете? Де лучше играть в Майнкрафт? ПК или телефон? Я, друзі, граю на ПК зараз, ну я грав і на телефоні, у мене є Майнкрафт на телефоні, ну по правді вам скажу, на телефоні ужас, просто, о боже, як важко грати, друзі. Да, я знаю, більше грають людей на телефоні. Ну, по правді, я грав на телефоні, важко грати, ну можна грати, друзі. На ПК, понятно, простіше на мільйон раз, типа, ну це правда. І тепер последній опрос. Що ви взяли? Лук или арбалет? Ну, по правді, я взяв лук. Це дуже база, обично стрілять, а те, знаєте, типа, ну, всім по-разному, хтось так, і я виберу лук. Друзі, все, друзі, ось що у нас вийшло. Такі опросики, да, вибор такий, можна сказати, був. І ви можете написати коментарі, зняти ще, типа, таке відео, ну тільки ви напишете свої опроси, друзі, да, або ответы, як там, не опроси, там, вибор. І я готовий читати, друзі, робити такі відосики. Я що вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Всім удачі і всім пока-пока, друзі. Слава Україні! Всім пока-пока!